Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І тут коротеньке відео розказати хочу про фрезу, про недоліки фрези.
Вот с этого момента поподробнее.
Ось, дивіться. Один момент, який мені не подобається. Ні, ну якби тут не один, це я так кажу. Із основних скажу такий момент. Це те, що цей редуктор йде посередині.
А, бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Ну, це на всіх китайських фрезах йде редуктор посередині. Ось, тому братуха собі купляв бомета 1,60 м. То він брав, получається, бомет, то привод іде тут. Там вал відбору мощності. Ось. А тут воно, получається, дивіться, тут зробили таку шкрябалку. Такий клюв, короче, клювік, скажімо так. <laughs> Горобчиний клювік. <laughs> Ось, і не знаю, ну що він там може дряпати. О, теж краска стерлась на ньому. Його треба, правда, чуть-чуть тако загнути сюди. Воно так фреза опускається, він чуть повертається, звісно, так. Але я думаю, ну, ще треба чуть підігнути. От. Але толку, хлопці, дивіться, бачите, в чому прикол, зараз вам поясню. Ось редуктор, виходить, да? І дивіться, коли хочеш заглибитись, опускаєш фрезу, і воно, бачите, ось земля прям налипла, все мокре, да? Оце така глибина була, хлопці. Ось, бачите, земля, як тут, до речі, видно, да? Ось земля. Ось так аж. І це виходить от. Коротше, вали, ну, до половини, коротше, вали почти даже повністю були в землі. Я як занурив, подивіться, даже на валах видно он земля, то це повністю вали тако в землі були майже. Отак валив містами. Бувало, що піднімав, бо земля важка, то тракторець нагрузку, аж чуть трошки димок чорний валив з труби. От. Але то таке, хлопці. Ось, оце один недолік такий з основних. Що виходить, що цей редуктор, він коли заглиблюєш, да? Коли трошки тут робиш глибину, там, ну, там 8 сантиметрів, да? Там до 10, допустим. Ні, ну хай до 10 то вже, считай, нормально. Якщо менше, там 8, допустим. 7-8, то воно нормально. Редуктор чуть-чуть ось йде низ, виходить. Бо та шкрябалка шкрябає, і воно тут типа нормально. Ось, а я заглибив її аж сюди, виходить, по самій, коротше, не знаю. Я цю фрезу аж на той світ там чуть ли не ховав, під землю так заганяв. Ось.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
То дивіться, то виходить, воно цим редуктором тормозить, і трактор йде в нагрузку, і він не може нормально маслати. Ну ось, і ці фрези воно не може нормально. І ще дивіться момент. Із-за цього, що воно тормозить, да, нагрузку йде, воно не може нормально лопатити. Це є, виходить, фрезувати землю.
Дивіться, хлопці, сюди, виходить, треба зірочку поставити меншу. Тут я залишу цю, от. То, коротше, хлопці, виходить, що просто сюди чуть-чуть меншу треба на пару зубів зірочку. Ось. Тоді цеп розкліпать, викинемо пару звеній, да, тоді ми його... А, що розкльопать? Тут ось стоїть ж з'єднання. Ну да, треба ось одну, там, тут ось, наприклад, цих два прольота викинуть і все зашплінтувати тут далі. Ось, і в принципі він не буде так це є. Бо ще зв'язочка, якщо буде менше, то виходить ще це буде більше цей провісати. Ось, тому, хлопці, зроблю так. Поставлю сюди менше, добавлю обороти на фрезу.
А что, так можно было, что ли?
Ось. І воно буде більше обертів, буде більше, ну, буде краще перемелювати землю. Ну, в принципі, якщо такий м'який город, то може і вистачає і цих обертів. Ну, хлопці, так як я хочу після целіни фрезувати, то я ж кажу, то треба обороти більші. То я не знаю, було б, коротше, в ідеалі, я ж кажу, сюди менше поставити. Ось. І тоді це. І тоді вже робить, виходить, буде воно краще перебивати. Головний момент це ось це, що редуктор посередині. Це, не знаю, це самий такий основний недолік китайців.
О, наверное.
Але в принципі, що я скажу вам, хлопці? Що ви це є. А що ви хочете? В принципі, як для такого тракторця, да, для мототрактора, то це в принципі і непогано. Ця фреза, я ж кажу, я взагалі результатом довольний, хлопці. Бо я ж кажу, до цього я не робив, бачу тільки на відео. То мені, в принципі, ну, вподобалась така робота фрези. Ось, і думаю, вже не міг дождатися реально, коли я вже сам буду фрезувати. І тут цей час настав, хлопці, цей день настав. Ось, і в принципі я для вас відзняв. Ось, тому таке, хлопці. Тут, звісно, треба доробляти, доработки. Ну, це я вам буду все в процесі показувати, що я буду переробляти, тут що я буду доробляти. Ось, хлопці, тому це такий з моментів, що цей. Ну і думаю, котка сюди, грудобій це поставить, бо колесо я не ставив, бо я зразу знаю, воно буде тут продавлювати полосу і буде тупо, коротше. Воно вгрузає і воно глибину толком не виставиш, бо воно, виходить, перефрезовує і ззаді буде утоплюватися. Ось ти там глибину їм не виставиш, не відрегулюєш. Ось, а виходить, поставиш каток, то воно буде і прикатувати, і воно вже нижче котка вже не піде під землю. Тому вже фреза на той світ лізти не буде. Тобто воно буде на цей каток, воно впреться і все, і вже буде чисто глибину собі виставляєш, яку треба, да і все. І буде нормально.
Я просто похлопаю.
Ось, тому, хлопці, таке відео, кажу, по доработці фрези, все, що я буду робити, я все вам покажу, хлопці. Також, що я хочу зробити сюди, це сюди опорні подшипники, і якось сюди, як на цих фрезах, да, такий трикутник. Получається, отак доварить. От. І подивіться, бо воно тут ось, бачите? Ось я пофрезував, там треба попіджимати, бо воно, дивіться, яке.
Офигеть!
Бачите, як воно болтається вже? Ось. То треба тут все попідтягувати, там попідтягувати. Але все одно воно із-за того, що воно тут на валу отак його вверх-вниз кидає, отак. То це, хлопці, то це не дуже, я вам скажу. А так буде сюди йти, виходить, опорний подшипник, і під ним тут таку, типу, як лижу зробити. І буде, хлопці, нормально. Ну, коротше, таке.
Так.
Є що доробляти? Що, синок? Подобається фреза?
Я все делала. Усісти.
А, ти вже почистив? О, ти молодець. Тобі лайк, синок. <laughs>
<laughs> Тобі два лайка.
Мені два? Ну, дякую.
Да.
Тобі як, сподобалась робота?
Да.
Класно ми пофрезували дідушки, да? Друзі, ще який нюанс хотів показати, дивіться. Оцей рычаг, да? Ну, я його поставив правильно, бачите, він вигнутий так і вверх. Бо я бачу у людей вигнутий в цю сторону, потім тягнуться з сідушки зверху, ну, погано. Тобто він має бути отак вверх, але ще дивіться момент. Коротше, це я сьогодні в роботі, коли працював, то замітив такий нюанс, що коли включаєш, воно впирається ось в гідроциліндр, і якби не довключається, буває, як під нагрузку йде, воно вискакує. Тобто воно до кінця в зацеплення там не входить шестерня в ту, що в коробці. І виходить, що такий момент неприємний. Ось, тому я хочу трошки, виходить, тут, думаю, чи нагріти, чи якось, щоб цей рычаг цей чуть вигнуть сюди. І виходить, що буду, коли включати, то воно вже не буде впиратися, а рычаг буде отут, типу, десь. Ну, чи ближче там до циліндра, але вже не буде ударятися і не буде заважати, виходить, тут цей. Ну, таке, друзі. По мілочовки є що доробити, але таке. В цілому, в принципі, я дуже задоволений. О, мій помічник прийшов ось. Да? Так, ну в цілому то фрезою я задоволений, хлопці, навіть дуже. Перша така роботка була супер. На відео ви побачите. Ось, тому таке. З таких нюансів я показав вам, хлопці, це все я буду доробляти. І щоб не пропускати, то я ж кажу, підписуйтесь і слідкуйте за моїм каналом, за моїми відео.
Більше вроді поки ніяких моментів я не замічав, більше нюансів. Якщо якісь ще будуть, то я зніму і вам все обов'язково покажу. Якщо когось цікавить якесь конкретне питання по фрезі там, чи там якісь питання інші там, по тракторцю, то пишіть в коментарях, я постараюсь якось відповісти так, щоб вам понятно було, зрозуміло. Ось, якщо більш якесь таке буде питання, я не знаю, що там в коментарях я не зможу пояснити, ну то я зніму відео коротеньке і на відео там тоді покажу вам вже, ну, що вас буде цікавить конкретно і це. І покажу і розкажу вам. Де й таке, хлопці. Ось. Тому, друзі, тут потрібно трошки буде допрацювати неї, ну то таке. Потихеньку, помаленьку, як то кажуть, все воно буде, все зробимо. Все з часом тако поступово, да і буде все добре. Ось таке коротеньке відео, друзі, я хотів вам показати, які моменти тут, які доработки хочу зробити, які недоліки в цій фрезі після першої фрезеровки, так сказати. Що я замітив, які нюанси такі. Ну, то таке, хлопці, я ж кажу. Все можна допрацювати. І все воно буде нормально тоді працювати, і все буде добре, хлопці. Ну добре, таке коротеньке відео. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео сподобалось або було корисним, то поставте лайк, напишіть коментар обов'язково. Ось. Да й таке, хлопці. Да й чекайте нових відео, бо ще буде багато чого цікавого, багато крутих відео буде по доработки тракторця і також навісного обладнання. Ну, коротше, друзі, багато всього буде цікаво, я ж кажу, щоб нічого не пропускати, то підписуйтесь на мій канал і про дзвіночок не забувайте, щоб вам приходили повідомлення, коли буде відео на каналі виходить. Ну все, хлопці. На цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.